Всім привіт! Сьогодні зробимо невеличкий огляд на гантелі набірні. Ось на сторінці Алло, де вони були і куплені. Ось можете дивитися, вона не в повному обсязі зараз набрана, тому що сюди має докомплектовуватися ще ось такі по два з половиною кілограми з однієї сторони і з іншої. В загальному у нас є дві по п'ять кілограмів і по два з половиною. Загальна кількість цих блінчиків у нас чотири по п'ять кілограмів і вісім по два з половиною. Вони покриті пластиком доволі непоганої якості. Фіксатори у нас є пластикові, також різьба тут теж пластик, але всередині там металевий штир, який зверху покритий пластиком. Ручка також пластикова, але не слизька, дуже зручно. І тому рекомендую до покупки. Ця модель була в загальному на сорок два кілограми. Також є ще більші і менші комплектації. Дякую.